Знаєте, я неодноразово думав, а що станеться з моєю дружиною, якби ми з нею розлучилися. А знаєте, якої, до якої відповіді я приходжу? Нічого не сталося би. Вона вийшла заміж би і дуже швидко. Вона була б щасливою жінкою в будь-якому випадку. І це сталося навіть швидше, ніж я собі гадав би. Чому? Тому що вона цілісна, тому що вона живе в гармонії, тому що вона вміє бути щасливою, вона вміє бути завжди собою. Така жінка є завжди цінністю для будь-якого чоловіка. Розумієте? Тому що ми, чоловіки, скануємо жінок по тому, наскільки вони вміють бути щасливими самі по собі. Це є прикладом для, для тих жінок, які бояться бути самотні. Вони біжать десь в реалізацію, заробляють гроші, бо що станеться, якщо він мене покине, я тоді залишусь сама. Ніколи ви не залишитесь самотні. Ніколи. Якщо ви будете мати цінність в собі, будете для себе цінністю, ви тоді будете цінністю для будь-якого чоловіка. І знаєте, яким чином це мене стимулює? Я кожного дня прокидаюсь і роблю все для того, щоб бути поряд з цією жінкою, щоб заслужити її кохання. Я вчуся щодня її любити. Це є найкращим стимулом для мого росту, коли я боюся втратити оцю цінність, яка є в цій жінці. Розумієте? Не бійтеся втратити свою цінність. Чим більше ви будете боятися, тим гірше будуть ставати ваші стосунки. Якщо сьогодні у вас є проблеми в цих стосунках, то приходьте на мій інтенсив десятого-одинадцятого вересня, середа, четвер, вже ця середа і четвер, де ми будемо розбирати два дні оці стосунки, оцю цінність, будемо проходити тренінги, певні такі вправи, які допоможуть вам зрозуміти, хто ви є, чого ви хочете. І стосунки після цього інтенсиву ваші вийдуть на порядок вищими стануть. Цьому я вас запевняю. Будьте щасливі, бо саме для цього ми створюємо ці стосунки. Да, і для тих, хто хоче потрапити на інтенсив, пишіть мені в особисті або в коментарях слово «інтенсив», і я надішлю вам додаткову інформацію.